Всім привіт та вітаю на каналі UAretrostuff. Сьогодні у нас відео про всім улюблений Game Boy Advance. Це та сама консоль з минулих відео. Зараз в ній стоїть екран, від якого до плати не підійшов конектор, тому він працює, але зображення в нього немає. І до цього геймбоя я замовив два мода. Перший — це ось такий от мод підсилювача Audio Amplifier. Його сьогодні встановимо. Та другий IPS екран від Hispedido. Це ось такий набір. Приїхав з Aliexpress. Коштує в районі $50. В комплекті йде корпус на вибір колір та екран уже ламінований. Залишається тільки зібрати це все з вашою платою від Game Boy. Давайте почнемо. Для початку давайте перевіримо, що йде в комплекті з екраном. В такій коробочці доволі якісно упакований та захищений сам екран. В комплекті два конектора, ширший і тонший, та також тоненький кабель для підключення до кнопок. В цій версії можна використовувати як тач-сенсори. Я не люблю їх використовувати, тому що вони спрацьовують самі, я їх відріжу. Або припаятися до точок на платі. Ліва, права кнопка Select та земля. Для цього ось ці маленькі проводочки. Також в комплекті китайці дають дві викрутки, хрестову та Y, якими можна встановити цей мод без інших інструментів. Та корпус, який йде вже модифікований під цей екран. Вирізаний більший отвір, який не заважає екрану з одної сторони встановитися. Давайте це все зберемо та перевіримо, як воно працює. Перше, що потрібно зробити, це з вашого геймбоя зняти плату. З нього потрібна тільки материнська плата. Розбираємо та знімаємо. Заради цікавості можна використати комплектні викрутки.
Нам потрібна плата з динаміком, все інше використовуємо з нового корпусу. Цей мод також можна встановити на оригінальний корпус, але потрібно його модифікувати, зрізати перемички на корпусі. Далі необхідно приклеїти екран до корпуса. Розпаковуємо. Я вибрав ось такий повністю білий колір. Також білий екран. На ньому зараз захисна плівка, просто чорного кольору. Для початку розпаковуємо екран та приклеюємо його до передньої рамки. Тач-сенсори я використовувати не буду, тому їх відразу відкушую. Знімаємо захисний шар та приклеїмо екран. Починаємо зі сторони, яка виходить за корпус.
Приклеюємо екран та можемо перевірити, чи став він на своє місце. Коли екран переклеїли, можемо продовжувати збірку. Щоб використовувати вбудовані піксельні ефекти на цьому екрані, потрібно припаяти ось таких три провідка. Лудимо контакти на платі та припаюємо. На самій же платі геймбоя припаємось до тестових точок ТП8, ТП9 і ТП2. Для початку давайте встановимо також наш мод на підсилювач. Для цього відпаємо з плати наш динамік і припаємо новий шлейф ось таким чином.
На динаміку потрібно зрізати упори. Та припаємо його до нових точок на нашому шлейфі. Наш новий підсилювач готовий. Чистимо плату та переходимо до екрану. Наносимо припой на контролері екрану.
Та припаюємо. Та припаюємо наші проводочки. Припаємось до точок на платі. ТП9 це у нас R. ТП2 Select. Та ТП8L.
Ось така конструкція виходить з проводками. Далі беремо шлейф. В моєму випадку це 40 пін. Та підключаємо до екрану. Можемо починати збірку самої консолі. Ставимо мембрани, кнопки, боковини та тригери і встановлюємо плату.
Не тим боком поставив шлейф, потрібно чистою стороною до себе.
Ось такий результат отримуємо після збірки консолі. Перший раз вкручувати гвинти дуже складно, так як різьби на корпусі ще немає. Давайте перевіряти, що в нас вийшло. Беремо батарейки, вставляємо, беремо картридж. Звук доволі гучний.
Зніму захисну плівку, щоб ви змогли оцінити якість екрану. Також у екрана має бути доступне меню вибору піксельних ефектів, якщо затиснути Select і два тригера. Можемо змінювати яскравість. Кнопкою Select змінюється меню. Максимальна 15. Та також ефекти. Колір або пікселі. Також можемо зменшувати насиченість. Так виглядають ігри від звичайного геймбоя. Доволі яскраво. Ось такий геймбой отримуємо після модифікації. Мені особисто дуже подобається така консоль. Дуже красивий корпус, дуже якісний екран, хороший звук. Можна насолоджуватись улюбленими іграми. Кому теж сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!